Вітаю вас, малята! Сьогодні рано вранці Дора мандрівниця разом зі своїм помічником вирушили у цікаву подорож. Давайте і ми вирушимо разом із ними. Сонечко тільки прокинулося, а пташки вже співають своїх пісень. Малята, скільки пташечок сидить на верхній гілочці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки пташок на нижній гільці? 1, 2, 3, 4. Малята, що можна сказати про кількість пташок на гілках? Що на верхній і на нижній гілочках пташок по 4. Тобто на верхній гілочці пташечок стільки ж, скільки і на нижній. Вдень Дора та її помічник дійшли до чарівної галявини. Тут вони вирішили перепочити та пообідати. У Дори було 3 банани, а у Дориного помічника 2. У кого було більше бананів? У Дори було більше бананів, а у помічника менше. Наскільки бананів у Дори було більше? У Дори бананів було більше на 1. Ввечері Дора мандрівниця та її помічник вийшли до берега моря і вирішили відпочити. Аж ось на небі почали спалахувати зорі. Помічник нарахував 5 зірочок.
А Дора нарахувала 4 зірочки. Хто нарахував більше зірочок? Так, більше зірочок нарахував помічник. А Дора нарахувала зірочок менше. Наскільки зірочок більше нарахував помічник? Так, правильно, на одну зірочку. Аж ось настала ніч, і Дора з помічником міцно заснули. Малята, роздивіться уважно картинки і розкажіть, що робила Дора-мандрівниця та її помічник зранку? Так, малята, зранку друзі вирушили у мандрівку та слухали спів пташок. Малята, а коли друзі рахували зірки, яка це була частина доби? Так, друзі рахували зірки увечері. Що робила Дора з помічником вдень? Вдень друзі обідали. Малята, а що робили друзі уночі? Правильно, вночі друзі міцно спали. До наступної зустрічі, малята!